Браконьєрські знаряддя лову вилучені на річці Тясмин в місті Сміла, 2017 рік. Громадськими активістами. О! Палай, сітка, палай. Як сухенькі, то гарно горять, да?
Вони шашик жарить, да?
Ну. Хоча Черкаси рибоохорона і попереджала, що не можна самим виймати сітки, але ми їх виймаємо і спалюємо. І будемо виймати і спалювати. Оскільки, на жаль, рибоохорона в основному сітки повертає браконьєрам, перепродують. Це загальновідома практика. Тому краще, ніж вилучити сітки з води та самим знищити, немає боротьби. Ох, і гаряче.
Ой, температура.
Ну. Фу.
Зараз якраз там самий жар пішов, ладно, пече.